Сейраш, вітаю.
Да, привіт.
Сьогодні хотілося б нашу розмову присвятити темі подальшого перебігу війни. Серед таких останніх заяв перших осіб України, ну от почнемо з президента Володимира Зеленського, він 6 вересня на Рамштайні сказав про те, що Україна робитиме все, аби війна закінчилась цієї осені. Наскільки такий варіант можливий станом на зараз?
Дуже малоймовірно, насправді. Я розумію, що, знову-таки, ми говоримо з вами про початок перемовної позиції цього року.
Так.
Цього року от вони намагаються видати, вижати, вибити варіант, при якому перемовна позиція почнеться цього року. Об'єктивного інструменту, в якому ми можемо зробити дуже серйозний фінт вухами на полі бою, у нас поки такого прям немає. Логічного, давайте так. Я там не виключаю моменту того, що у нас може бути відданий не найкращий наказ якийсь, і ціною цього не найкращого наказу ми можемо там щось десь прорвати, звільнити, зробити. Але я його, ну, відкидаю в надіях на те, що у нас клепки більше, ніж просто підганяти під якісь дати. А от вибити якісь перемовні більш серйозні позиції різними методами, наприклад, після виборів у Штатів до саміту миру, отут от більш типу вірогідна історія. Чи може таке статися? Може. Але це поки скоріше в певних планах, якщо все буде ок, складеться як плануємо, таке ймовірно, якщо десь не зафакапимо, давайте чесно. А такі ризики також, ну, є, скільки ми не продивляємося, тобто вирогідність є, вона значна, але далеко не 100%.
Угу.
Далеко не 100%. Плюс наші партнери вимагають від того самого Зеленського план Б. Якщо цей план А не проканає, вимагають плану Б на те, як буде протікати тоді війна у 25-му.
Так.
Плюс Верховна Рада не затвердила бюджет на вибори президента і ні на які вибори на 25-й рік, що теж вже таке, може не проканати.
Сигнал, так. Так, стосовно плану перемоги зараз багато в інформаційному просторі стосовно цієї теми, загалом обговорень. І от, власне, заявлялося, що Зеленський готує певний план перемоги, щоб показати це Штатам.
Але з'являлася інформація, потім її нібито спростували, тим не менш, з'являлася інформація, що ось цей план перемоги включає певне локаційне припинення вогню. Потім нібито так сказали, що ні, таке неможливе і так далі, але не знаю, як на мене, диму без вогню не буває. Ось ці історії загалом із локаційним припиненням вогню, наскільки можливі?
Воно випадає як те, що обговорювалося, як пропозиції, які потенційно, скоріше за все, включені, там не все, але частина правди дійсно у цих заявах вона є, тобто це обговорюється, про це говорилося, це якось там редагується, в якісь, давайте так, скоріше заморожені тенденції, в якихось там заморозки чогось кудись, з початком якихось перемовних процесів, да, така штука реально фігурує.
Угу. А за яким принципом можливо обирати напрямки, де буде певне припинення вогню?
Я так підозрюю, це не зовсім коректний вислов, це скоріше може бути там не бити обоюдно по інфраструктурі, не обстрілювати територію один одного, там, наприклад, там забезпечити, там, я не знаю, вихід, наприклад, із Харківського напрямку взамін на вихід із Курського напрямку, тим самим забезпечивши там прикордоння.
Угу. Ага. Типу якісь обмінні процеси і так далі.
Да, там якісь отакі от штуки, так, да, оце більше от в такому якомусь ключі.
Домовлено.
Ну, тому що, да, я розумію ступор усіх, тому що воно так виглядало, наче на Запоріжжі ми стріляємо, на Донбасі не стріляємо.
От, так.
Ні, це якось, да, ні, якось воно некоректно.
І я так, на перший погляд, так воно і спантеличує, типу,
Так, ні, воно якось некоректно було сказано, некоректно, коротше, воно було подано.
подано. Угу. Так, стосовно цього ж згаданого плану перемоги, президент Зеленський сказав про те, що в більшості він залежить від підтримки Сполучених Штатів і інших партнерів, і також всі розуміють, що обсяг впливу і обсяг допомоги, власне, також залежить від партнерів. І чи підуть США на цей крок, чи підуть вони, чи приймуть ці плани перемоги від України, чи будуть вносити вони певні коригування?
Скоріше за все будуть вносити коригування, бо в мене трійка пентаклей одразу випадає. Це щось, що буде дороблятися.
Угу. Але я так розумію, це ще і десь була інформація, що Зеленський хоче до завершення каденції Байдена, тобто і Байден буде, і новий кандидат якимось чином допрацьовувати.
Да, це тут воно, тут і ще він хоче і до Сі Цзіньпіня з'їздити, і оця вся вкупі, і якби всім гуртом вирішити.
Угу. Так.
Які ж варіанти, при яких підтримках, при яких торгах у нас будуть затверджені.
Так,
Хто де кого буде підтримувати.
до речі, Сі Цзіньпін. З'являлася інформація, що в жовтні готується перемовини, зустріч і Зеленського і Сі Цзіньпіна. Буквально на наступний день опублікували інформацію, що Сі Цзіньпін зустрінеться в тому ж таки жовтні на полях Бріксу з Путіним. І отут цікава позиція Китаю. Вони вже мітять у посередники якісь стосовно мирних перемовин, тому що, ймовірно, ну, буде обговорюватися і питання України.
Китай має великий вплив на РФ. В залежності від того, з чим, з якою пропозицією від Європи і від Штатів приїде Зеленський, про що він поговорить, на те буде тиснути той же Сі Цзіньпін. Якщо Сі Цзіньпін скаже: ай-яй-яй, Володька, не стріляй по Україні, тому що я у тебе навіть за валютний золотий запас перестану купляти, енергоносії буду купляти їх у Саудівської Аравії, ти загнешся, паскуда ти руснява. А от, і от кого-кого, а тиск Китаю буде сприйняти Ерефію, тому що для Китаю Ерефія васал, вони не будуть їх слухати, вони будуть на них тиснути, вони будуть виставляти їм певні умови.
Так.
І ми це передивлялися купу разів. У Китаю взагалі є якийсь карманний потенційний кандидат всередині РФ, якого б вони залюбки би всунули би на місце царя-батюшки російського великого Володьки-та. Щоби мати ще більше вплив на ту ж саму РФ. От і все. Сі Цзіньпіню і Китаю завжди вигідні тільки Китай. Їм плювати на нас, їм плювати на Росію, на всіх абсолютно плювати, їм не плювати тільки на себе. Вони будуть приймати рішення у зрізі вигоди для Китаю.
Так. В контексті розмови щодо міжнародної підтримки з'являлася інформація, The Wall Street Journal публікував інформацію про те, що нібито європейські союзники вже натякають українській владі, мовляв, кордони 91-го року це там неможливо і немає грошей на це давати, власне, Україні. І ні ЄС, ні США не готові до таких фінансових витрат вже принаймні на наступний рік. І плюс Сполучені Штати просять той таки план військових досягнень на фронті у 25-му році. І от тут цікаво, що саме має бути в цьому плані, аби союзники продовжили підтримку, ну, хоча б в тих самих обсягах, як зараз.
Щось, що дійсно буде мати вплив на Ерефію. Щось, що дійсно буде вигідно всім сторонам. У плані має бути щось, що буде давити на Ерефію, а не розвалювати її остаточно. І да, 91 рік – це болюче питання для всіх, тому що він дійсно достатньо малоймовірний в тих реаліях, в яких ми знаходимося зараз.
Наскільки вірогідний той варіант, що союзники знизять обсяги допомоги у 2025 році, і чи не можуть вони до нуля взагалі знизити цю підтримку?
Ні, до нуля ні, із того, що я дивлюся, ні. Десь чогось менше, десь чого більше, так, але ну, прям до нуля ні. Підтримка якась буде, але вона, да, скоріше за все, буде, ну, якось ну, менша або якось більш дозована, от в якомусь такому ключі. Це називається, щоб ви тримались на плаву, але не більш того.
Угу. В умовах зниження допомоги з боку західних союзників і зважаючи на те, що Україна вже там виготовляє власні дрони, далекобійні дрони «Паляниця», балістичні ракети, що також заяви були, що Україна вже їх виробляє. Чи зможемо ми самотужки із цією меншою кількістю західної допомоги вести війну, тримати оборону?
Нам все одно потрібен час і підтримка для того, щоб ми могли це робити, тому що мілітарі виробництво потребує великої кількості грошей. Ми з вами економічно зараз на такому підсосі, що просто страх, просто страх. Плюс зарплати військовим, плюс виплати, плюс соціальні пільги, переселенські, оця вся історія, зруйновані там, ну, коротше, руйнування, відбудови і, ну, оця вся історія. Виїхавша країна, нас в половину менше, ніж нас було до війни, ну, типу, прям в половину реально менше. От з тими, хто виїхав і загинув на війні, на жаль. От, випавші одиниці, ну, я маю на увазі людські одиниці, які не можуть повернутися до роботи, які навпаки тепер є на державних, да, якихось утриманнях і так далі, і тому подібне. Ну, типу, маємо половину держави, якщо не менше. Де гроші? Що, де? Тобто це все одно підтримка партнерів. Навіть на своє виробництво це підтримка партнерів, хоча б фінансова. Не, от, насправді своє виробництво треба було почати ще чорті коли, але ж ми у 23-му році класно кричали, як нам треба і як нам всі зобов'язані давати, а краще б ми з 22-го налагоджували виробничі процеси.
Так.
Так, це так. І західні аналітики неодноразово наголошували на тому, що зараз Захід дає стільки зброї, скільки нам потрібно для оборони, але про контрнаступ певний на основному театрі бойових дій взагалі не йдеться. Що нам потрібно для того, аби перейти у цей стан контрнаступу?
Дохіріща всього нам треба. От просто до чорта нам треба. Починаючи реально від далекобійної зброї, закінчуючи важкою технікою і великою кількістю дронів. Величезною, різноманітною і захисними функціями. А у нас досі йдуть і промацують поле бою людьми. Досі.
Ну, так.
Досі, коли ми можемо це робити дроном. Коли у нас ціна дрона, я умовно кажу, якогось розвідувального, там, блін, примітивного, китайського, задрипаного, щоб просто подивитися, є, нема, що відбувається, 300 баксів. Ціна людського життя, ми розуміємо, да? Що в неї просто немає ціни, але у нас досі йдуть і прощупують ногами, замість того, щоб подивитися з повітря. Коротше, багато чого нам потрібно і ресурсного, і зміни, мабуть, підходу військового, а не змішувати знову совок і чорті що.
Угу. В якій перспективі це можливо? Наступний рік, через рік, через два?
Я не скажу тут про перспективи, тому що це людський фактор. А із того, що у нас відбувається з вами, коли ми міняємо шило на мило, і хтось із-за рейтингів і персональних амбіцій і так далі може покласти просто найкращих командирів з найкращою еліткою, я не знаю, коли у нас зміниться щось у армії. Я відверто вам кажу, я не розумію, я не знаю, коли це станеться. Я не знаю, коли гасло про те, що ми стали європейською армією, буде стосуватися не трьох підрозділів на всю Україну.
Ну так. Стосовно заяв, як ми говорили на початку нашої розмови, перших осіб стосовно перспектив подальших у війні, головком ЗСУ Сирський говорить про те, що військове керівництво України налаштоване на перемогу у війні, дійсно потрібна і підтримка партнерів. Далі, знову ж таки, Сирський говорив, що операція на Курщині продовжуватиметься. Утім, тут цікаво, чи тільки на Курщині, чи будуть певні спалахи на інших ділянках.
Ну, сподіваюся, що будуть. Як мінімум, вони є в плані.
Я там сподіваюся, ми це зможемо реалізувати.
На території Росії, так, я розумію?
Ну, так. А що іще має говорити нам главком Сирський? Здрасте, ми готуємося до замороження конфлікту.
Ну так.
Можете забути про 91 рік, ну так пана главкова Сирського порвуть на британський флаг у цей же момент.
Угу.
Звісно, пан главком буде говорити те, що буде він говорити, те, що він зобов'язаний говорити. Да, всі налаштовані в будь-якому випадку на певні переможні процеси, але вони можуть бути різними. Ну і коротше, тут купа, купа, купа нюансів.
Ще трохи про перемовний процес згадаю, зокрема про другий саміт миру. Зараз йдеться, от останні буквально публікації, йшлося про те, що на листопад мітять, ціляться, що ось в листопаді має пройти другий саміт миру. Чи не завадить цьому нічого?
Я не впевнена все одно з листопадом. Я дивилася це питання буквально декілька днів тому. В мене з самого початку випадали переноси якісь пов'язані з тим самітом миру. Його первинно планували до виборів у Штатів, потім одразу після виборів у Штатах. У мене випадає, він може статися у нас до кінця року, але я не впевнена прямо за листопад. Або це там під кінець, можливо, за грудень. Я прикалувалася, от буквально там на початку, здається, тижня дивилася, в мене випадала, як зараз пам'ятаю, п'ятірка жезлів, де я це приводила приклад, вам за 30, і ви намагаєтеся зустрітися із своїми друзями, поїхати на дачу на шашлики. Я не можу, я працюю, в мене мама приїжджає, у нас день народження, кішка народжує, така у нас дитина нікуди діти, а у нас школа і уроки, і ти поки всіх зістикуєш, там просто, типу, оця вся історія. І оце от зараз приблизно цей процес відбувається. Там ще немає 100% дати, я так розумію, вони ще вовтузять, переносять, плюс все залежить від того, який представник від РФ, можливо, буде від самої РФ для того перемовного процесу, хто на нього буде давити, яким чином ці події ще не трапилися, щоб на нього давили. Ну, коротше, там іще з тим самітом вилами по воді писано, гівном по стінам мазано.
Ну так. А от стосовно представника Росії, наскільки вірогідно, що буде такий той представник?
Вирогідно. Вирогідно при певних обставинах.
Угу.
Реально, намагається зробити ті обставини, при яких змусять представника РФ бути присутнім.
Дивитися, так. Стосовно тої ж таки Росії, український журналіст Портніков переконаний, ну це певна заява була, що Путін продовжуватиме посилювати тиск на Україну і намагатиметься перетворити її там на інфраструктурну пустелю. Диктатор намагається також розширити фронт, ну це певні такі аналітичні спостереження. Стосовно от розширення фронту, на цьому хотілося б так сфокусуватися. Ну і, зокрема, чи можуть бути найближчим часом спалахи на фронті на якихось напрямках, де, ну, поки затишшя, якщо так можна сказати? Тому що поки Покровський, Курахівський найбільше.
Ну, у нас ну, ні, вони там і на Херсоні штрикають, перевіряють нашу оборону, да, і оця вся історія, да, у нас, на жаль, ще буде, ну, у нас в цілому осінь достатньо динамічна, і вересень достатньо динамічний, і осінь достатньо динамічна, воно працює в обидві сторони, і так, вони будуть намагатися активізувати деякі напрямки для того, щоб підтягувати нашу увагу просто на різні напрямки.
Ну, так. Угу. Зокрема, Reuters видання публікувало інформацію про те, що, ну, така трохи моторошна нібито навіювали вони страх стосовно знову ж ядерної зброї, мовляв, вперше з 1990 року Путін застосує тактичну ядерну зброю в рамках навчань, і ось він таким чином покаже, що не можна приймати західним партнерам рішення дозволяти бити вглиб РФ і так далі. Наскільки вірогідний на цей раз ось цей ядерний шантаж?
Коли ми, в принципі, говоримо про ядерку і РФ, я казала, єдине, що ми від них найвирогідніше можемо чекати, бо удару по реально житловій інфраструктурі, там по містам, по людям, це супер малоймовірна штука, і вона продовжує випадати супер малоймовірною. І єдина ймовірність, яка випадає, це застосування РФ показово ядерного озброєння десь або на полігоні, або десь над морем, там над водою.
Себе на території, так.
Да, тобто якась така показова штука, яка не зовсім стосується міст і людей, да, десь на віддаленні.
Угу.
Ну і що? Ну добре, ну протестила РФ ядерне озброєння у себе десь в Сибіру. Ну всі побачили, як взірвалася їхня бомба. Ну побачили цей маленький ядерний грибок десь там, в якій-небудь тайзі.
Так.
Що би що? Бий своїх, щоб чужі боялися. Ну, типу, це така, ну, якби, да, історія така дуже цікава.
Ну, хіба що.
Просто застосування ядерного озброєння, я вже казала, повторюся, це не процес нажимання скаженим Путіним червоної кнопки і всі повилітали. Воно так не працює. Це наказ, це історія наказу. Всюди є свої вуха, свої, там, да, цей наказ не віддається зараз, а через 15 хвилин воно запустилося. Воно так не працює, на жаль, чи на щастя.
Ага.
Ну, коротше, воно не так працює в екстреному варіанті навіть. Це має пройти ланцюг. Ланцюг навіть для застосування тактичного ядерного озброєння. Це треба витягти ті тактичні ядерні боєголовки, начепити їх на той самий літак, про це будуть всі там в курсі енна кількість осіб, Це буде певний ланцюжок передачі наказу, і десь на якомусь етапі він або обірветься, або буде надана інформація партнерів.
Так.
Тому що інформатори є з усіх сторін. І на РФ інформатори також є. От, тому навіть тактичне застосування, ну, тактичного ядерного озброєння – це все одно ланцюг.
Ну так. Ще заяви пана Буданова хотілося б обговорити. Говорив він про те, що Росія хотіла б завершити війну в Україні до кінця 25-го року, початку 26-го року, своєю перемогою, звичайно ж, вони хотіли б, ну, тому що, мовляв, з літа 25-го року у Росії почнуться серйозні економічні проблеми. Чи дійсно це так, чи дійсно вони зараз ставлять собі певні дедлайни у війні?
У них дійсно певні економічні проблеми вже почалися. Просто чим далі, тим більш яскраво будуть видно ті економічні проблеми. І вони йдуть по, ну, наростаючій. А ще у них велика проблема, здається, якщо не помиляюся, з мікропроцесорами. Ми також це дивилися. І там є на них певне табу, і вони вилітають їм в копійку, взяти їх немає де.
Угу.
Ну, коротше, у них дійсно економічні проблеми, і ці економічні проблеми, як сніжний ком, вони тільки, ну, вони реально наростають, і вони будуть наростати. РФ вигідно заморозити конфлікт. На своїх умовах заморозити конфлікт, аби відновитися і з новими силами там кудись полізти, піти.
Угу.
От.
Так. Ну, я так розумію, ось ці дедлайни також чітко вони для себе промальовують там наступний рік, мовляв.
Ну, не прямо там, не прямо чітко, але там плюс-мінус так, якісь бажані штуки дійсно проговорюються.
Угу. Згаданий нами пан Буданов говорив про те, що перелам у війні поряд. Він там наводив трохи раніше ще цитата була, що він наводив це із футбольним матчем і, мовляв, ми там зараз на 70-й хвилині. Перелам у війні, що буде свідчити про нього?
Знову, це, я так розумію, більше стосується ударів по території РФ і, можливо, там Крим і так далі.
Росії.
Оце от туди.
Угу. До речі, про Крим. Ердоган заявляв про Крим, що Крим український, там Кремль вже також висловив своє невдоволення такою заявою. Яка мета була цієї заяви?
А я пояснювала і дивилася це питання. Ердогану вигідно, або Крим був чий завгодно, тільки не РФський. Він хоче монополію у морі. Йому дуже сильно хочеться монополію у морі.
Ага, ну я.
Йому вигідно, якщо Крим буде український. Йому вигідно, якщо Крим буде, там, наприклад, грубо кажучи, там, нейтральною зоною, в якій панує там Штати, Англія і Турція. Йому вигідно все, що завгодно, тільки не флот РФ у морі.
Угу. Я не Росія.
Йому треба монополію.
Угу.
Все, що йому треба. Він хоче монополію у морі. Але пан Ердоган, якщо він хоче монополію у морі, міг би тоді і помогти куди-небудь потеряти російський флот, а не просто казати, що Крим – це Україна.
Угу. Посприяти якимось чином. Звичайно.
Ну то якщо пану Ердогану дуже сильно хочеться, щоб Крим був частиною його монопольного бізнес-проекту по Турції, то ну тут, будь ласка, приклади руку. Все.
Да. Всі були б тільки за, це точно. Ну, окрім Росії, ймовірно. Так, щоб фіналізувати нашу розмову, от ми починали з того, що, мовляв, восени хочуть завершити війну в Україні. Насамкінець наведу приклад, зокрема, заяву голови МЗС Великої Британії. Він був впевнений, що зима буде вирішальною. Чи дійсно так, чи дійсно ось цей період осені, як ми говорили до цього, і зими, тобто до нового 25-го року, певним чином буде вирішальним або, можливо, не знаю, якоюсь сходинкою до вирішення війни в Україні, завершення?
Я би назвала би його показовим. Ми або бачимо щось, якесь світло в кінці тунелю цього року, або це все переповзе на 25-й, ми з вами бовтаємося у тому 25-му. Не би не назвала його вирішальним, тому що воно ще 20 разів може помінятися, а от показовим – да.
Ну, так. Так, ну на цьому будемо завершувати нашу розмову. Сейраш, дякую за таку глибоку аналітику. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Сейраш. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. До зустрічі, бережіть себе.